Друзі, всім доброго дня! Хочу трішки розповісти за наші плуги, ті, що виготовляються власноруч, як то кажуть, нашими руками. Тут лежить три рами, нарізка вже готова, токарні роботи теж виконані. Дивимось. Багато хто писав за ціну плуга, що ціна плуга дуже велика, а зроблена рама з тонкого металу. Тому дивимось, метал товщиною 8 мм. Це на один корпус. Тобто метал якісний, перевірений в роботі. Тут також бачимо, товщина немаленька. Тут теж була нарізочка, токарні роботи. На вищому рівні, так як і зварювальні роботи. Тут для проварки ось такі зроблені насічки є. Тепер поговоримо про отвал плуга Беллота. Це в нас правий лежить, тут є лівий. Приїхало, значить, до мене ще два БУ. Це, виходить, від плуга Квернеланд. Це лівий правий. Лівий правий на оборотній плуг. Ще в нас так як то теж в розробці. Ну, ці видно, що вони були у використанні, але скажу, по товщині металу ще вони не стільки. Тут дивимось маркування. Вибито. Бачимо, що пише оригінал. Є. Також сьогодні до нас приїхало ще, виходить, 6 правих і 5 лівих. Це також квернеландовські. Ось тут видно 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це, виходить, в нас праві. І 5 є лівих. Він іде з таким ось заворотом доверху. Тобто вінтовий. Якщо дивитися по отвалові Беллота, зараз я прикладу, бо трішки незручно, то він сам по собі трішки довший. Тут уже відстань іде, де перевертає землю, теж ширша. Хоча на відео, де ми працюємо ось цим белотовським, то там теж немалая відстань.
Тому в нас зараз є в наявності 5 лівих, 5 правих і один ще правий. І тут є. Далі лівий, правий. Лишився беллота лівий, правий і ще один правий. Захват леміха дивимось. Ось леміха. Оригінальні, що йдуть до цих плужків. Є теж лівий, правий. Тут також правий. Зелений ось такий маємо. Теж він <coughs> підходить до цих плугів. І далі ще один теж правий. Маркування також вибито. Тому дивіться нас далі. Маємо зараз замовлень до березня, до травня місяця однокорпусних плужків. І може ще зробимо оборотній також плуг, але вже будуть отвали у нас іти квернеландовські. Тобто є в нас на 5, якщо взяти на 5 однокорпусних плугів. Але побачимо, можливо, зробимо 2 оборотніх. Захват буде, якщо взяти на леміховий 40 см, це захват буде 80, щоб китаєць їх тягнув. А з цих ще не знаю, побачу теж. Вони так, як то йдуть БУ, але я кажу, вони майже у використанні були небагато. Тут ці теж оригінал. Він іде довший, тут же виходить по центрі раз, два. Тут також два, а на цих тільки по краях, де кріпиться серп. Якщо подивитися на нього, по дирках 1, 2, 3, 4, 5 кріпиться. І тут кріпиться серп. На цих вже 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І також кріпиться серп з цієї сторони. Тому побачимо ще результат, як оці будуть показувати себе в роботі. Ну, ці показали, я скажу, від Беллота. Питань до них немає ніяких. У нас є відео в Ютубі. Замовив, значить, я ще стремянки. Ось такого характеру. Одна штучка, щоб ви розуміли собі, 200 гривень. Польова дошка приїхала. Також замовив. Як замовив? Купляли в Гірниках на базі. Це Волинська область, село Гірники. Залишу номер телефона, кому потрібно, телефонуйте. Товщина неї теж до 2 см. Уже вибрано під болт, щоб запускати в роботу.
І на рахунок таки вертаюся металу. Метал, конструкція плуга це не дуже тоненька. І перше, що кажуть, що не триматимуть сварочні шви. Сварка тримає, працювали ми, значить, на різних полях, були що зарослі, чисті, після зернового, після картоплі і після травички. Є відео також у нас в YouTube каналі. Тут у нас ще має бути сівалка. Це були колишні окучники, що картоплю обгортати. Тут метал, я скажу, що питань до його також немає. Колись совєт робив такі речі, що, мабуть, китаєць не підніме по вазі. Така конструкція. Вже як буде готова, більш детально покажу. А зараз займаємось плужками. Замовлень у нас дуже багато. Кому потрібно, теж залишу номер телефона в описанні. Телефонуйте, замовляйте. Ось тільки зараз до нас приїхало отвалів. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Кого що цікавить, телефонуйте, запитуйте, підскажемо, чим можемо, допоможемо. Всім гарного дня та настрою.